І всім привіт, з вами я Dim_Stream. Зараз ми будемо грати у Fortnite нульова висота. І я буду грати за скін Хацуне Міку. Як ви бачите, я його собі прикупив. У мене були вебакси, я собі дуже хотів цей скін в колекцію зоряної серії. От. <clears throat> Сам пропуск я купляв Хацуне Міку в музикальному пропуску, а не в магазині. В магазині вона коштувала 1500 вебаксів, а в мене було 1400 вебаксів. А так як я вже пройшов бойовий пропуск, вже ніде не давалися вебакси. От. Просто в бойовому пропуску на кожному рівні даються 100 вебаксів. От. Так як я пройшов пропуск, у мене на той час було 1400 вебаксів. І я ніяк уж ніяк не міг купити собі Хацуне Міку з магазину. Так що було дуже круто, коли я купив собі оцей скін. От, я буду грати один. І зараз ми, напевно, полетимо на липких жаб. <clears throat> Все, погнали. До речі, якщо буде черепаха, полетимо на черепаху. Але я її щось не бачу. Ні, немає черепахи. Все, погнали. Сподіваюсь, на липких жаб ніхто не летить. Ні, я один! Супер! Це просто клас. Я тут один. А, ні.
Так, я нокнув першого чувака. Так, все. Тут ще десь бос був, я бачив. А ще мені потрібна маска пустоти, тому що тут є деякий секретик. Секретна база, там, де багато сундуків. Мені потрібна маска пустоти. Так, друзі, нам дуже сильно потрібна маска пустоти. А ще тут десь повинен бути сундук. Легендарний сундук. Так, тут нічого немає. Ну, потрібно ж бути хоч щось. Ого! Золотий дробовик так сразу? Клас. О, ось він. Є, нам випала маска пустоти. Це дуже круто. А ось і цей секрет. Ось він тут знаходиться. Беремо маску пустоти, кидаємо її туди. І все. Дивіться, скільки тут сундуків. Це тайне місце. Про це місце ніхто почти і не знає. Ось дивіться, скільки тут всього. Класно, скажіть.
Я про це місце дізнався завдяки своєї подрузі, яка також грає в Fortnite. О, клас! Так, зараз ми відкриємо сейф. Тут золото, яке мені не потрібно. Так, зараз давайте вип'ємо банки. І ще. Так, візьмемо аптечку. І замість ось цього я, напевно, замість маски пустоти. <coughs> Так, тут ще одна аптечка. Замість маски пустоти я, напевно, візьму нову маску пустоти, у якій 15 зарядів, а не 14. Так, а якщо що, ми зможемо або з маски пустоти вийти, або з туалета ось. <laughs> Трішки чудновато. Все, давайте підемо замочимо боса. Блін, не попав. А, ось вони. Виходять! Ай! Є! Ми вбили боса. Ми з вами вбили боса. Забираємо дар вогню. І все, і йдемо звідси. <coughs> Тут, до речі, ще десь повинен бути транспорт. Якась машина чи ще щось. <coughs> Так. Я на озеро отраження піду. Там людина.
Є! Фух. Ми вбили його. Так, у мене 2 кіла. Давайте ми на fight підемо. О. 96. А де другий? А. 96. 96. Нок. О, ні! Тільки не це. О, ні, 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 ні. Людина з медальйоном. Він на озері отражений. Я краще піду до лісів, того що мені дуже страшно туди йти до нього. Краще я буду тікати звідси. Так, давайте на мотоциклі, а хоча ні. На машині безпечніше. Тут, до речі, також є одне місце, до якого потрібен дух. І воно знаходиться десь тут. Ось воно. А, його вже хтось відкрив. Це місце. Ай, блін. Значить, не повезло. Так, давайте підемо на fight.
Ага, там вже когось нокнули. Так. Цей чувак повинен бути десь тут. Он він. 28. Та я косий. Я косий, я не попадаю. А він поїхав звідти чи? Я так і не зрозумів. Він поїхав? <coughs> Чи він десь тут поблизу? Неподалік. Я сам не зрозумів, якщо чесно. О, там fight. О, катана. Клас. Поїхали. Опа! Вау, вау, вау!
Є! Фух! Ай! Було геть не боляче, він мені 2 хп зніс. Але трішки страшно було, думав, програю. Ще й машину знесли, а я. Так, давайте, погнали. Звідси. Краще. Ще й колеса пробили. Йо-майо. 95. І як тепер їздить? От як тепер їздить? Я не розумію. О! Клас! Оце я розумію, класна машина. Так, людина з медальйоном ще гуляє. Так. Ах ти ж! Я не бачу, де він. Ай! У! А!
У, а, ні. <clears throat> Я 10-й. А. Ні, ну чому так? У мене ж все так виходило. Ви ж бачили, як я людей мочив просто. Ну добре, якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Гарного вам дня, всім удачі і пока-пока.